Вітаю! 11 лютого в Україні опадів не очікується увесь день. Ранковий туман очікується тільки у західних областях, переважно у Карпатах та, можливо, у Львові. Вдень 11 лютого в Україні очікується морозна погода. Найтепліше буде у Закарпатській області до +6, на півдні до -2, 0 градусів, у Криму до -2. Холодніше буде у північних, східних, центральних та західних областях вдень до -4, 6 морозу. Вночі температура в Україні опуститься до -8, 11 морозу. Найхолодніше буде на сході від -8 до 11 морозу. Більш-менш тепліше уночі буде у Криму до -4. Решта території країни температура буде сягати у межах -6, 7 морозу. Пориви вітру впродовж доби будуть сягати позначки від 5 до 12 метрів на секунду. 12 лютого в Україні без опадів увесь день. У цей день очікуються ранкові тумани, переважно у Донецькій, Харківській та Сумській областях, тому обережно на вулиці. Вдень те ж саме, що й 11 лютого, але температура від +6 до -8. Найтепліше буде у Закарпатській області до +6, на півдні до +2, у Криму до -1, у центральних областях до -3, 5 морозу, на півночі -4, -6, у західних областях до -3, -5. Холодніше буде на сході до -6, 8 морозу. Вночі температура в Україні опуститься до -6, 8 морозу. Тепліше буде тільки у Криму до -1, 4 морозу. Пориви вітру впродовж доби будуть сягати позначки від 2 до 7 метрів на секунду.